Привіт! Ну що ж, сьогодні таке довгоочікуване відео з нагальною темою, особливо в сезон це актуально. Скільки ж фруктів, ягід можна з'їдати для здоров'я, для того, щоб не набирати вагу, для того, щоб отримувати задоволення і залишатися здоровою і в чудовій формі. Це питання я чую дуже часто на консультаціях серед своїх клієнтів. Чому не можу замінити обід мискою черешні, чому не можу, як в дитинстві, наїстися півкавуна одразу. Скажу так, ну, по-перше, всі ми дорослі люди і все ми можемо, да? Ми маємо просто розуміти наслідки і ми маємо розуміти, чому ми це не робимо часто. Мені зараз дуже попадається по декілька разів відео якогось тренера, чи, можливо, це мій колега, я не, не заходила на сторінку, стосовно того, що не бійтесь, ви можете їсти кілограм черешні, там всього дві тисячі калорій, чому це і не можна, я зараз вам буду пояснювати. <clears throat> Скажімо так, якщо це одноразова акція, так само і як день народження ми наїлись торт чи вечірка ми випили алкоголь, то, звісно, нічого страшного не буде. Якщо ви за сезон два рази взяли день наїлись черешні, більше нічого не їли, там потім через місяць один день наїлись кавуна, більше нічого не їли, ну, нічого страшного не станеться. Да, ви перенасититеся цукром, але за один раз, ми ж всі розуміємо, нічого не стається. Так само, як і вага у нас не набирається за день, за два, за тиждень, вона набирається поступово. І ось так само е, оці помилки в споживанні фруктів, ягід будуть залежати від того, як часто ви їх допускаєте, ці помилки. Чому я називаю це помилками? Тому що ми з дитинства чули від наших батьків, від наших бабусь, що прийшов сезон, коли як не зараз наїдатися смачнющих слив, динь, яблук, персиків, запасати вітаміни на зиму, і воно у нас відклалося. І тому для нас це, по-перше, смачно, тому що це солодко, по-друге, є прив'язки, що нам казали, що це буде мені корисно і поживно. І ми якби так собі жили-жили тридцять-сорок років, і тут прийшла Уляна і каже, не робіть так. Чому не робіть? Я навіть собі повиписувала по пунктам, що я вам маю сказати, тому що в мене потік інформації великий, і я собі, знаєте, зробила чернеточку. Так от, Ми маємо розуміти, що, наприклад, візьмемо черешню, бо дуже часто всі її дуже багато люблять, я, чесно кажучи, не дуже її нею захоплююсь. Ну, Уляно, що там? Там вітаміни, там вода, там трошки цукру. Так от я вам на прикладі черешні скажу, що сто грамів черешні – це майже один з найсолодших ягід і фруктів, більше ста грамів цукру. Я зараз вам не поленюсь, я все повиписала. сто п'ять грамів цукру на кілограмі черешні, на кілограмі, тобто десять грам на сто грам. Ми маємо з вами розуміти, що таке взагалі сто грам цукру. Да? Це сто грам чистого фруктоза, котра у нас в фруктах і ягодах, це чистий цукор, чиста фруктоза. Вона одразу в нас попадає в кров, і ми маємо розуміти, що для дорослої, здорової людини, котра підтримує свою фізичну форму, не намагається схуднути, норма цукрів на день п'ятдесят грамів. п'ятдесят грамів з всіх продуктів, з фруктів, з ягід, там чистий цукор, там якась кількість у нас є, там, не знаю, ми кетчупи вживаємо, якісь соуси, тобто повністю з усіх продуктів ми можемо, там, допустима гранична норма п'ятдесят грамів для того, щоб залишатися здоровою, стрункою, з гарним настроєм, з шкірою без висипань і так далі. Далі, якщо ми в процесі схуднення, у нас є бажання знижувати вагу, то краще, щоб ця норма була тридцять грамів цукру, цукрів на день, загальна. Так от, якщо ми з вами візьмемо кілограм черешні, в котрій сто п'ять грамів цукру на кілограм, то без шкоди для свого здоров'я і фігури ми можемо вжити триста грамів цієї черешні на день. Так, це так, такими словами пояснюю. Взагалі, рекомендація ВОЗ для дорослої людини споживати для користі триста-чотириста грамів фруктів ягід на день. Це та кількість, котра буде засвоюватися в поживних речовинах вітаміни, вітаміни загалом. Це той, та кількість цукру, котра буде допустима і буде приносити вам і задоволення, і не буде шкодити ваші, вашому здоров'ю. І ці тридцять грамів для схуднення ми можемо включати там фрукти, ягоди, які ми хочемо. Що стосується, якщо ми переїдаємо, їмо більше, да? От ми там зараз ми з вами працюємо, я вам рекомендую, скільки їсти, а ви тут почали вже тримати свою вагу просто в нормі і почали їсти по пів кіла різних фруктів, ягід на день.
Що я вам скажу? Що знову ж таки, якщо це одноразово, нічого страшного не буде. Якщо це по декілька разів на тиждень, ви маєте розуміти, що цьому цукру нема куди діватися, окрім як одразу йти в жирові депо. Ми не розходуємо стільки енергії, скільки у вас потрапить з цього цукру, да, чистого, і в вашому організму нічого не лишиться, як відправляти його про запас. І ви маєте розуміти, що е, у вас від цього будуть постійні стрибки цукру в крові. Коли у нас дуже багато цукру поступає, у нас вуглеводний обмін порушується, у вас може виникнути інсулінорезистентність. Це буде також навантаженням на підшлункову залозу, тому що дуже багато цукру навантажує підшлункову. Тобто ми собі шкодимо. Звідси у вас має виходити розуміння ситуації, що я не, не то, що я приношу собі задоволення, наївшись цими фруктами на рік вперед, я собі приносю шкоду. Це може в подальшому призвести до захворювань, так, до е, інсулінорезистентності, до надлишкової ваги, знову ж таки, тому що організм його буде відправляти в жирові депо, і ви будете набирати вагу, накоплювати цей жир. І ну, просто привчати себе до того, що те, що я думала раніше, це було неправильним, ну, признатися собі, да, тому що я там раніше думала, що я можу їсти пів кавуна і пів, як в дитинстві ми їли, пів кавуна і пів батона, да, і це типа ок, ну, що це не має нічого спільного з користю для мене. Якщо я знову ж таки це зробила, тому що це, ну, не знаю, ви приїхали до мами, вам мама вам той кавун нарізала, це для вас певний ритуал, ви сіли його, поїли. Я знову ж таки кажу, якщо це сталося раз на місяць чи там два рази за літо, нічого страшного немає, наїлись та й наїлись. Якщо це ви робите по три-чотири рази на тиждень, ви виходите до деревини з черешнею і там просто запихуєте її собі, навіть не розумієте, скільки ви з'їли, і потім у вас здуття, у вас набряк, ви себе погано почуваєте, і ви на вагах через два тижні бачите плюс, то ви маєте розуміти, що ви собі шкодите. Тільки е, цими думками ви ну, переналаштуєте себе на те, що так робити не можна. Ну, тут немає якогось суперсекрету, це біохімія нашого організму, реакцію нашого організму на надлишковий цукор, це певні дослідження, котрі багато років досліджувався організм людини, як ця велика кількість фруктози впливає на наш організм негативно. Все, ми знаємо негативно, тому двісті-триста грамів фруктів ягід на день при схудненні, триста-чотириста, якщо ви підтримуєте свою фізичну форму. Все. Немає е, іншого. Немає. Ну, все. Або ви це розумієте і так робите, і живете своє життя, е, значить, здоровою людиною, ну, під впливом цього, да? Або ви їсте по кілограму і потім боретеся з наслідками. Іншого немає. Я хочу ще додатково підняти тему. Дуже також часто запитують фреш. Да? Фреш. Типу, я хочу пити сік, або я хочу пити фреш. По-перше, ми маємо розуміти, що пакувальний в упаковці сік там має також свої певні нюанси, він не супер корисний. Хоча, якщо це сто відсотків віджим, нічого страшного в цьому немає. Якщо це фреш, так само ви маєте розуміти, що для того, щоб вижати вам один стакан двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів соку, туди використали десь кілограм фруктів, так? А, можливо, там більше. І вся концентрація цукру з цього кілограму фруктів для того, щоб вижати стільки соку, пішла в оці двісті мілілітрів. І ви його вживаєте, тобто ви вжили купу цукру. Але чому фреш більш десерт смакота, ніж користь, саме фруктовий? Тому що вся користь від фруктів у нас знаходиться в шкірочках, в оцих всіх оболоночках, а вони викидаються, коли робиться фреш, жмих. Викидається вся користь, викидається, залишається чистий цукор, певна кількість вітамінів там є, але концентрація цукру дуже багата, дуже велика, і ви її споживаєте. Чому я кажу, знову ж таки, я хочу вам перерахувати, щоб ви розуміли, на кілограм, на кілограм кажу, фруктів ягід, скільки цукрів міститься. Черешня максимально велика, сто п'ять грамів цукру чистого фруктози на кілограм, банан сто двадцять, персик вісімдесят, слива вісімдесят, кавун шістдесят два, полуниця сорок шість, малина сорок шість. Ці ягоди, вони менш солодкі, тобто ми не перенаберемо ними цукру, якщо ми з'їли свої триста грамів малини на день або полуниці, це в нас буде всього дванадцять-тринадцять грамів цукру із тридцяти, котрі можна на е, схудненні. Тобто ми ще й мороженку можемо з'їсти, да, і десь щось собі додати. Супер. Апельсини сорок, тобто ви маєте розуміти, що якщо ви випили стакан фреша, то всю денну норму цукрів ви вже з нею спожили, сорок грамів, ну приблизно, звісно ж таки. Тобто, якщо ви на схудненні, це буде стопорити процес схуднення. Якщо ви підтримуєте просто свою вагу, то це ок, але більше ми нічого солодкого за день з'їсти не можемо. От.
Ось так. Тому будьте, будь ласочка, обережні з тим, щоб е, свої бажання контролювати і переналаштовувати з розумінням ситуації свій організм і своє відношення до кількості спожитих цукрів. І тоді буде все добре. Тому що я, ви ж знаєте, не забороняю нічого, нема поганих і хороших продуктів, головне баланс. І так само у фруктів. Якщо у вас буде збалансований раціон з нормою фруктів, ягід, все буде чудово. Якщо ми не доїдаємо білків, жирів, наїдаємось купу цукрів в вигляді фруктів, ягід, звісно, ні про який баланс іти мова не може. Тому ми за збалансоване харчування. Була рада поділитися з вами цією інформацією. Па-па!